Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес! Дорогі діти та шановні батьки, дошкільний підрозділ комунального закладу Гришівський ліцей вітає вас з найвизначнішим релігійним святом в Україні – Великоднем. Свято має язичницькі корені і з'явилося набагато раніше до зародження в Україні християнства. В давнину землероби вірили, що померлі родичі продовжують жити під землею і можуть впливати на її родючість. Весняна поминальна обрядовість була тісно пов'язана саме з цими віруваннями. Свято Великодня символізує сьогодні загальне оновлення та відродження. Щодо виникнення назви свята існує легенда, за якою назва Великдень, Великий день, з'явилася з приходом на українську землю християнських вірувань. Легенда говорить, що Великдень так називається тому, що в той час, коли народився Христос, сильно світило сонце. І дні стояли такі довгі, що теперішніх треба сім зложити, щоб був тодішній один. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж у суботу ввечері. А як розп'яли Христа, і поменшали. Тепер тільки царські ворота в церкві стоять навстіж аж сім днів. День Воскресіння Ісуса Христа, Великдень, припадає на пору весняного сонця і пробудження природи від довгого зимового сну. За народними спостереженнями, цього дня і сонце якось особливо світить. Кажуть, сонце грає. Настає Великодня ніч. У церкві, прикрашеній святковими рушниками, килимами, заповненій пасками, писанками, святкова служба.
Священник святить паску, крашанки і все, що кожна сім'я принесла до церкви. З освяченим поспішають додому. Увійшовши до хати із свяченою паскою на руках, переступаючи поріг, тричі промовляють: «Свята Пасха в хату, вся нечисть з хати», і сідають за святковий стіл. Невід'ємна частина Великоднього свята – писанка. З давніх давен яйце є символом зародження життя, весняного відродження природи, продовження роду. Фарбоване розмальоване яйце вважається оберегом, його намагаються зберегти до наступного Великодня. Для дітей крашанки є предметом для розваг та ігор. Популярними є ігри в трапка, в битки, в котючки та інші. При грі в трапка гравця відводять далеко від крашанки, зав'язують йому очі і пропонують підійти до неї. В битки гравці стукаються крашанками. Чия розбилась, той програв. В котючки крашанки котять з горбів. Виграє той, хто розіб'є чуже яйце. Найурочистіший момент Великодньої служби Божої настає опівночі, коли священник оповіщає, що Христос воскрес, а всі присутні з трепетом відповідають: «Воістину воскрес!». Шановні батьки і дорогі діти, вітаємо вас з Великоднім святом! Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба!
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Хай рідна мати вас благословить, а Матір Божа додає вам сили. Для сім'ї й народу ви ростіть, хай щодня міцніють ваші крила.